У Києві на Софіївській площі відбулася офіційна церемонія відкриття Дня Європи в Україні. До цього свята долучився і зведений оркестр Київського гарнізону.
Якщо ми прагнемо до Європи, то ми повинні робити і тут, у нас, в Україні, і в Києві, всі кроки наперед. І військові колективи, творчі колективи Збройних сил України, вони тут зараз цей день.
Зібрано кращі надбання, які з європейської музики та української.
Не забули привітати й тих, хто сьогодні виконує свій обов'язок на передовій.
Люди, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, захищають нашу країну. Я хотів би передати привіт всім патріотам з великою повагою до кожного з них і дякую за те, що вони роблять для нашої країни.
Велике вам спасибі за те, що ви є справжніми патріотами України, що ви сьогодні тримаєте на своїх плечах, як атланти, мир і щастя в цілій України. Дякую вам за те, що я сьогодні маю змогу з внуком стояти тут на цій площі. Дякую за все. Будьте живими. Тримайтеся. Слава Україні!
Цей день в Україні відзначається з 2003 року як день спільних цінностей та спільної історії всіх націй Європи. Олександр Соловій, Володимир Стройков, Військове телебачення.